Друзі, всіх вітаю на каналі A3A2_Crew. Карта Кастілія, і у нас СУ сто один, ПТ САУ восьмого рівня. Граємо на каліброваних снарядах. Міняю швидко позиції, цим треба користуватися. Люто ми заїжджаємо на позицію. До речі, знову вам таки зливаю свою позицію. Можете користуватися. Найкраща позиція, якщо тяжі будуть з'являтися у нас на точці С, ви їх бачите через засвіт ваших тяжей. На міні-карті видно, що у нас їде хлопчинка якийсь туди. А вас звідси навіть при пострілі світити не мають. Тобто маскування нам допомагає, але не треба крутитися, треба просто стояти на місці. І даємо перший шот. Іс третій у нас на горі, Іс третій в засвіті, Іс третій вже вихватує чотириста двадцять три. ка пе зе отримав від нас одну тичку. Чекаємо далі, тому що переключився на голду на триста сорок ще даю. В нашого Іса третього справи дуже кепські. Іс третій вже в ангарі. К дев'яносто один просто чекає. До речі, якщо можна так виразитися, то, мабуть, він поки що правильно робить, що не їде на точку С. Тому що, якщо ПТшки або СТшки розбирають згори, зліва, йому б теж не пор-, не подфартило б. сімдесят п'ятий чотириста двадцять п'ять, жаль, що не пройшла у нас альфа. Альфа у нас п'ятсот двадцять п'ять. І ка пе зе сімдесят знов, знову ж таки тут. Бачите, як буває, п'ятсот двадцять п'ять альфа пройшла, навіть сорок п'ять нуль два проїхався низом, і він нас не засвітив. Ми, до речі, ще не в засвіті. Вирішую, що треба допомагати нашому фочу, але трошки не склалося нам з допомогою. З цієї точки нас вже засвітять. Якби трошки виїхав би ка пе зе сімдесят, він би мене вже засвітив. Просто не попадаю. Попадаю в камінь. Юзаю адреналін, тому що треба забирати його, бо точка А вже не наша. Кріт БК у ка пе зе сімдесят. І ми ловимо лампу. Треба, треба щось при-, приймати, якесь рішення. І рішення приймаємо. Ми в засвіті, фоч тут. Граємо по фочу.
сімсот четвертого треба рятувати, він шотний. Але здається мені, що я не встигаю. І так я не встигаю. Роблю ще одну помилку. Хотів тут трошки проскочити, але не вирулив. І вдарився в сімсот четвертого. Отримую від фоча плюху. І маємо повертатися на нашу позицію, на якій ми бачили, що на точці А у нас були СТшки. У нас лишається Центуріон сім один і Фердінанд. До речі, Центуріон непоганий такий гравець. Не пробиває мене, фугас в нього не заходить. На сімдесят п'ять всього. Не встиг просто закидешися, так би я стріляв би в лючок. До речі, на цій ПТ САУ, якщо ви хочете стріляти, то треба зводитись і треба не рухати корпусом. Тому що якщо ви рухаєте корпусом, ви, ви не попадете. Рельєф не дає мені зробити правильний постріл. Знову помилка. І знов я не встигаю на, на КД, не встигаю трошки. До речі, це ми граємо на каліброваних снарядах. Якби у нас були б не калібровані снаряди, може не таке пробиття було, може б не така альфа була. Ну, альфа була б така сама, може не так часто проходила б. Але двічі я міг би вже зіграти в Центуріона. Не знаю, де Фердінанд знаходиться, я для Фердінанда шотний. Маємо робити деякі прості речі. Міняти позиції. Ті позиції, які були засвідчені Центуріоном, ми їх маємо просто, просто все змінити. Я наразі не розумію, де знаходиться Фердінанд, тому що треба робити? Користуватися швидкістю. Стаємо на точку. Тому що варіантів два. Або Фердінанд стане на точку С, або Фердінанд має забирати точку А. Тому що я б так на нього, на його місці я б так і робив. Тому що я лишаюсь один, і очки капають, треба щось робити. Фердінанд не в засвіті, я його не бачу. Мене теж він не світить, навіть тут, де я проїжджаю. І, до речі, не ламайте ніколи дерева або якісь такі споруди, через яких вас можна викупити на карті. Тому що, тому що ви будете видимі.
Кілька разів я просто міняю фугас не фугас, тому що хотів подивитися, може в корму Фердінанду дати, але не виходить. Ще одну тичку приймає від мене Фердінанд, але, друзі, я сам навіть не радий, що взяв точку Б, адже я не встигаю просто по очках забрати Фердінанда. І з цієї позиції він не світиться. Знову ж таки, я не можу спалитися і спалити свою позицію, тому що я для Фердінанда шотний. Дав останній шот, це був, мав бути блайнд, але по очках і моїй забраній точці ми перемагаємо. чотири тисячі сто дамагу, один фраг, це бій на майстра. Ми цю медальку забрали. Топ по дамагу. До речі, якщо цікаво, то Центуріон сім один це шістдесятивідсотковий гравець. Так, в нього, май-, мабуть, інший профіль, твінк, тому що в нього дев'ять тисяч боїв всього тут. А решта всі тут сорокапроцентні. Там один якийсь танк у нас був п'ятдесятивідсотковий. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пам'ятайте, що все буде Україна. Гарних вам боїв, пока!